Доброго вечора. Сьогодні 25 січня 23 року. Вірніше, вже навіть не доброго вечора, а доброї ночі. Тому що зараз вже 9 година вечора. У нас дали світло. Світло буде до 12 години, тому я сьогодні знову працюю у столярці. Значить, вчора в нас світло було з 6 вечора до 9. Я вчора ось так розпустив заготовки, які я показував. Це на верхню обв'язку. Тут передніх, задніх стінок на 60 корпусів восьмирамочних ППС. О, і тут на 69 корпусів бокові стінки, там ще є в другому місці така сама стопка. Тут 30 і там ще 30. Значить, зараз приготую фрезер. От я вже рейсмус зібрав у походне состояние, зараз забираю його. Приготую рейсмус і буду вибирати в передніх і задніх стінках, буду вибирати четверть під рамки. Значить, по суті, у мене буде ось так передня стінка, задня стінка. Тут буде четверть під рамки, і до них отак будуть примикатися ось так бокові стінки. Ось так будуть примикатися бокові стінки. Тому зараз вибираємо ось тут четверть на фрезерному станку 12 на 12. Ось уже готовий до роботи. <clears throat> Практично виставив я фрезерний стіл. Єдине, що зараз тут стоїть пазова фреза 16 мм. Зараз потрібно налаштувати паралельний упор таким чином, щоб у нас було 12 мм в глибину і 12 мм в товщину. Він вибирав. Зараз я проміряю це все, налаштую і включусь далі в роботу. Значить, фрезу налаштував. Зараз беру ось таку дощечку з відходу і пройду, заміряю, яка буде товщина. Якщо все буде нормально, буду починати проходити вже заготовки.
Значить, тут є 12, а тут 10,5. Значить, потрібно збільшити виліт фрези. Виліт фрези в мене збільшується. Ось в мене тут отакий болт стоїть. Я цю гайку підкручую, і в мене фреза піднімається. Виліт фрези збільшив, зараз робимо другий проход. В принципі, я думаю, що вже нормально буде. Тому починаю проходити основні ось такі заготовки. Дивлюсь, де є якісь дефекти, стараюся вибрати. Там буває тако сучок попадає. То я стараюся, щоб він у нас пішов зараз у відход. У мене тут компресор стоїть, і я зразу отак продуваю, щоб було чисто. Так, ну починаємо працювати. Ось така заготовочка.
Значить, ось получаються ось такі заготовки. Тут будуть ставати рамки у вулику. Отак це буде передня і задня стінка. Ну, ось так потихеньку роблю. Отак складаю їх. Це на 5 корпусів один ряд. Тут я вже зробив раз, два, три, чотири ряда. Оце тут на 20 корпусів передніх і задніх заготовок. Значить, з боковими вже більше ніяких операцій не буде. Передній і задній ще, ну, ці дороблю, і це для них теж вже. Ну, єдине, що ще буду засвердлюватися, щоб саморізами прикручувати їх ну, до ППС. Значить. Ну і буду далі нарізати нижню обв'язку. Нижня обв'язка у мене поки що по тим заготовкам з ППС, що в мене є, нижня обв'язка товщиною в 1 см. Але в майбутньому планую робити нижню обв'язку теж товщиною 2 см. Тобто 2 см зверху, 2 см знизу. Ось. Ну так, працюю зараз уже. Ну, я думаю, що я сьогодні дороблю це. Просто треба віднести вже мобільний телефон, поставити на зарядку, поки є світло. Тому не буде можливості далі знімати. А так ми працюємо. Дякую всім за увагу. До побачення.